І всім привіт! Сьогодні будемо грати в ігру Mister Meat. Скачав я цю гру і побачив, що в цій грі українська мова. І я дуже зрадів. І, коротше, давайте починаємо грати. Це у нас ігра хоррор. Типа, яка страшна у нас ігра. Давайте грати. Я раніше не грав у цю гру, так що давайте погнали. Так. Розшукується за винагороду. Амелія Кларк, двадцять вісім років, брюнетка. Пропонується винагорода. Так, складність ми можемо тут вибрати, я так поняв, да? Нормально, легко і... Привид. Привид. Ну, най буде нормально. Так, пан м'ясо е, рухається з нормальною швидкістю. А, це типа у нас що нормально, типа чотири дверних замків, підлога не скрипить. Підлога... А, кстати, типа, якщо складно, то підлога скрипить, а тут підлога не скрипить. Кстати, це добре, хай буде нормально. Так, декілька тижнів тому вона влаштувалась на е, роботу до компанії під назвою «Компанія пана М'яса». Відтоді ця дівчинку, цю дівчинку ніхто не бачив. Я поняв, ми типу якийсь детектив, походу, і ми будемо розшукувати цю дівчинку Амелія Кларк, її двадцять вісім років. Окей, додаткові замки, пропустити, пропустити вступ. А, я типа можу включити. Ні, давайте ліпше це подивимося і нажимаємо грати. Кстати, мені нравиться, ми вже якийсь будемо, походу, детектив. Вот, ми їдемо на машині і заїхали в цю компанію, де продають, походу, м'ясо, і я детектив. Надіюся, звук, із-за цього звуку я трохи дав більше, вам мішати не буде. А то буде трошки погано. А вдруг мені прийдеться це перезнімати. Звісно, не дуже охота, но... О, ніфіга собі, я тут до нього прийшов з дробовиком, значить, наш жорсткий просто намічається. Так, а це... У-ву-ву-ву, ти куди викинув дробовик? Так, я поняв, це значить кнопка, ага, там кнопка стрільби, це у нас кнопка пригнутися, також є у нас тут кнопка підсказки, доступ до будинку. Але це у нас, походу, треба дивитися рекламу. Кстати, а що за пазл? Доступ до е, амб, амбару. Доступ до будинку. Я поняв, кстати, амбару. Ага, які ще в нас тут є настройки, но не будемо їх поверну. Блін, я случайно нажав повернутися в меню. Окей, вертаємося назад. І так, подивився знову цю заставку. Окей. Давайте дивитися, що у нас тут <laughs> взагалі происходит. Так, ну давайте подивимося, поки що не будемо заходити в будинок. Давайте подивимося, що в нас ззовні. Можливо, десь тут той м'ясник ходить. Я не знаю, кстати. Типа, ми маємо знайти ту дівчину. Поки що непонятно. А, кстати, я можу відкрити двері. Ну, давайте ліпше відкриємо передні двері.
Не будемо вже так ззаді заходити. Так. А, вони ще плюс закриті. Кстати, я можу вистрілити, може замок туди відкриється. Так. Як бачу, у нас що ж тут пише. Якась, навірно, ну, жалко, я не знаю. Так, у нас теж тут калітка, і ми відкрити, на жаль, це не зможемо. Значить, нам треба все-таки заходити там, де я мав заходити. Окей, тоді погнали ззаду зайдемо. Кстати, а вікно? Вікно у нас то не можна відкрити. Ну, і... Ні, не можемо. Давайте, кстати, вистрілимо. Я не знаю, у нас, можливо, не безкінечні патрони, але давайте попробую. Так, використовуйте дробовик, щоб увійти в дім. Типа, я не поняв, я не зрозумів, якщо чесно. Типа, щоб зайти у дім. Я поняв, щоб зайти у дім, але я... Кстати, не можу. Я не знаю, кстати, як вистрілити цим дробовиком. Непонятно, вообще нічого не понятно. Як сюди... А, кстати, є гараж. Но гараж, походу, ми теж не можна, не можна відкрити. І тут теж нічого не можна зробити. Типа, я не поняв приколу. І підсказку я теж не можу іспользувати це. Трохи вже починає складно, трохи складно. Ну окей, давайте попробуємо на передніх двер... дверях вистрілити. А, кстати, у нас тут вікно. Використаю дробовик, щоб війти в дім. Я нічого, кстати, не розумію, як це нам робити. Ну от я викинув дробовик, но нічого не помінялося. Окей, давайте тоді що ж. А, кстати, я вийти відсю можу? Ні, не можу, на жаль. Непонятно, поки що непонятно, кстати. А, точняк, можливо, використовуйте дробовик, щоб увійти в будинок. Ну, в дім, точніше. Ну чого я не можу вистрілити? Непонятно. Так, нарешті я відгадав цю загадку. Коротше, мені просто треба було вистрілити тут, тут у вікно. Окей, тепер ми можемо відкрити. Трошки було складно, чесне слово. Так, окей, давайте, у нас тут є банка. Так, стопе, для чого нам банки, якщо у нас є дробовик? Коротше, давайте це все по-бистрому. Опа! А! А чу, ти чого не стріляв? Коротше, він нас убив, ну походу... Тепер вже понятно трохи, чого я з дробовиком. Так, ніч перша, ну коротше, він нас піймав. Це жорстко, він закрив нас у комусь сарайчику. Так, ніфіга собі, все, я без дроби... дробовика. Так, кстати.
А, кстати, у нас тут, типу, можна відкрити це. Понятно, ну. Так, це ще кусочок. Ага, все, супер, ми вибралися відсів. Це просто капець. Ну, тепер я поняв, це вже не буде так легко. Тепер е, ми мали е, знайти ту дівчину, а тепер мені якось самому треба відсів вибратися. Він нас тут закрив просто на якісь... А, тут є, кстати, свині, це типа... Тут його ця вся... Я поняв, коротше, ферма в нього тут, походу. Що з нею не так? Так, окей, давайте шукати, що нам тут треба взяти. Капець. Ну тут все... О! Свиня мене вбила. Ніфіга собі. Ну, я тепер поняв. Окей, у нас уже друга ніч. Це прям як у Грені я недавно проходив. Почти те же саме було. Окей, ну тепер... А, кстати, що у нас за цим мішком нічого? Це у нас тут що таке? Пшениця, да? Він просто упав і там нічого немає. Окей. Кстати, а як я вибрався в перший раз, я не поняв. О! А, типу, поняв, я в шоці. Це... Давай, вибирайся. Капець, вона просто проламала двері і вбила мене. Ну капець, я взагалі що зроблю? Остання ніч, третя ніч. Я взагалі ще нічого не зробив. Так, це у нас... А, тепер ми маємо через вікно вибратися, чи що, типу, я не поняв, звісно. Так, окей. Двері. Ну, звісно, вони у нас закриті. Тепер непонятно, як ми це маємо відсю вибратися. Так, можливо, та тут якась буде що ж, що нам допоможе, но не знаю поки що. Так, бачимо, я взяв до доску. І типа непонятно, чим мені це допоможе. Так, ага, я типа з вікно якось відкрив. Окей, тепер я можу вибратися. Тепер треба бути осторожним. Та свиня мене хоче вбити. Окей, там червоне світить. Важіль. Типа ми... Ну там, що ж непонятно, там прям ад. Окей, туди не будемо дивитися. І не можеш подивитися, кстати, у нас туалет. Типа ми тут можемо сховатися, я поняв, но... Ну, чесне слово, трохи тяжка гра. Просто я не розумію, що мені тут робити, як мені це проходити. Так що трошки важко для новічків тут. Так, окей, закриваємо цю двері. Тут у нас теж нічого такого немає. Ну, спочатку мені понравилося, я прийшов сюди з дробовиком. О, ну хватить. Ще розробники додали цю свиню, блін. Щоб мені було ще важче. Ну, хоч добре, що вона перестає за нами бігати. Ага, ага. Круто. Я навіть пригати не можу.
Типа він. Ти така смакота. А, типа він мене зварив, да? Крута заставка. І що, інтересно буде? Міс... Місія не виконана. Звісно, не виконана, це капець важко. Ну, вертаємося до того самого місця, погнали. Коротше, друзі, я рішив включити легкий уровень. Це треба мені було, походу, спочатку включити. Коротше, він буде там рухатися повільніше. Так, розбиваємо вікно. Ну, коротше, я так поняв, тут скрипт такий стоїть, що. Типа. Чи я. Ага, стопе, типа я можу все-таки не попастися під, під того мужика. Ага, я думав, що це обязательно. Я поняв, кстати. Тут у нас є двері, кстати, у підвал. Я поняв, окей. Ну, в підвалі у нас нічого немає. Так, що це у нас, типа, морозильна камера, да? Ага, типа ми можемо там сховатися. Тут, кстати, а що це таке м'ясо? Ну, капець, тут якось противно. Так що тікаємо відсю і закриваємо ці двері. Ну, це, це добре, це добре, що у нас є друг. <gasps> О! Так, закрий двері. Це капець, він там з бензопилов. Цей дурень ще не вміє стріляти. А як мені сховатися? А? Ну капець, я навіть не знав, як сховатися. Ну він в мене дробовик відбере і. І після цього я не знаю, що мені робити. Так, ніч перша, тут взагалі тяжко, коли ти без нічого і тебе десь закривають. Ну окей, ну ми вже знаємо, що нам тут треба робити. Так що тут уже проще. Так що, ну головне на ту свиню не попадатися, теж вона бісить, вона тебе вбиває. Окей. Окей, а тепер що мені тут робити? Вот це непонятно, звісно. А, кстати. А, точно, там же вроді закрито. Да, там закрито. Типа, туди мені пройти не можна. Окей. А тут? Тут те же саме. Кстати, тут ще один. Е, Щоб відкрити ці двері, вам потрібна деталь, яка увійде, увійде в паз. М, Не поняв. Окей. Кстати, тут є якась записка. Так, добрий, добрий вчений сказав мені дещо дійсно жахливе. Він сказав, що мій батько погано із мною обходиться. Він сказав, що я повинна бути хороброю і змусити, змусити його сказати мені правду. А я, я не знаю, про що він говорить, мій батько брехун. Хіба він не любить мене? Завтра я піду в сарай Прочитати записку в щоденнику. Так, е- хіба він не любить мене? Завтра я піду в сарай і проберуся в лабораторію. Лабораторію в колодязі. Я хочу знати, що там відбувається, чи буде там моя мати. Ага, це у нас типа, як в тому фільмі «М'ясник». Фільм не дуже був то і цікавий. Ні, ну фільм такий. Так, ну тут уже трохи друга історія, навіть цікавіша. Но як мені спасти ту дівчину, <laughs> і непонятно, так. А тут нам треба підсказку, а підсказка лише за рекламу, я поняв. Знімаю я ігри, но я навіть їх не проходжу, я просто ходю по карті. Оп. Головне на ту свиню не натикатися, і все буде добре. О! Йоп, тут я реально іспугався. Так. Двері закриті. Ну капець, вона мене бісить. Чекай, а двері я міг? А, двері відкриті, закрий. Та, та закривай. Так, супер, але у нас тут нічого нема, так що. А, кстати. А я туди пролізти не можу, так що. Смисл цьому ніякий. Я поняв. Окей, ладно. Так. А тут у нас закрито. А, точно, я лише відтю вибрався, нащо мені туди. Точняк, точняк, кстати. Ну, проблема в тому, що я пригати не можу. Я би просто перепригнув і утік відсів, но пригати я, на жаль, не можу. А, кстати, в машину теж не можу залізти, да? Обідно, кстати. Окей. Ага, тут, типа, він потім мене тут закрив, потім вроді там. Ай, ну все, убила мене свиня. І конкретно я не можу поняти, що мені тут, звісно, робити. Як мені самому відсів спастися, так. Звісно, я сам спастися не хочу, но... Так, беремо оце і відкриваємо вікно. Та пішли ви в задницю, чесне слово. Третя ніч, остання ніч. Ну, і конкретно я нічого не зробив. Так, ага, тепер розсипаємо це. І вона просто нам відкриє. Ніфіга собі вибила. Окей, тепер виходимо ми. І, кстати, що нам робити, непонятно.
Ну, капець, біси та свиня, і як мені цю гру проходити? А, кстати, у нас вже друга заставка, непогано. Ну, давайте подивимося. Цей, ла... Цей раз мене вже ланцами прикріпили. Класно, кстати, друга заставочка. Тако, я би сказав, просто вбиває мене м'ясом, да? Понятно. Ну, коротше, друзі, гра важка. Так що я грати, походу, вже не буду в неї, но якщо вам буде цікаво, давайте тридцять лайків, я зніму продовження цієї гри. Так що, друзі, кому понравилося це відео, ставте лайк, всім пока.